Ми фіналізовуємо працю, яка почалася декілька років тому назад, коли ми вперше зустрілися з компанією Фуджікура, і сьогодні вони повідомили нам дуже хорошу новину, що компанія кінцево прийняла рішення відкривати свій офіс у Львові, і вони мають амбітну ціль відкрити у Львові 3000 нових робочих місць. Вони будуть навчати людей, і перші працівники вже наступного року будуть отримувати заробітну платню. Чому для міста це важливо? Японські компанії, вони дуже часто тримаються разом. І коли приходить одна японська компанія, і вона має успіх, зразу ж йде друга, третя, четверта. Тому цей ринок, ринок Сходу, який має дуже великі кошти, якщо ми от почнемо отримувати інвестиції, це великий плюс. Так само, як нам важливо, безперечно, і розвивати якісну співпрацю з європейськими компаніями. І ми вчора підписали угоду на оренду землі з компанією CTP. Це є велика голландська компанія, яка інвестує в індустріальний парк. Тобто, фактично, я переконаний, що Львів в 2016-2017 році отримує багато нових надсучасних технологічних виробництв. А це є робочі місця, то що сьогодні дуже хочуть люди, щоб і була робота, і була хороша заробітна платня.
First, thank you very much.
Перш за все, дуже вам дякуємо.
Just to say that Mayor Садовий was the first person we met in Lviv 2 years ago.
Пан мер – це перша людина, яку ми зустріли у Львові, коли розпочинали цей проект.
And probably the most reliable person who has been during 2 years supporting us, speaking to us, trying to explain that we can do investment.
І пан мер був саме тою людиною, яка нас підтримала в нашому проєкті, коли ми тільки розпочинали.
So we are happy to say that we already took the decision to come here.
Ми дуже раді повідомити про те, що ми прийняли остаточне рішення приходити сюди.
Фуджікура company is a Japanese company established worldwide, but we are belonging to the European organization.
Компанія Фуджікура – це японська компанія, представництво та заводи якої розташовані по всьому світу. Ми, власне, належимо до європейської гілки.
And our main dedication is to produce electrical distribution systems for automotive industry.
Наше основне виробництво – це виробництво кабельних мереж для автомобілів.
Our main customers are located in the European Union.
Наші основні клієнти розташовані в Європейському Союзі.
And from this point on, we would like in the next quarter to be ready to start manufacturing here.
І саме тому, починаючи з кварталу наступного року, ми би хотіли розпочати наше виробництво тут.
Actually, we are planning to hire 300 people.
В даний момент ми плануємо працевлаштувати 300 людей.
Those 300 people are going to be trained abroad in other of our facilities.
Ці люди будуть навчатися проходити стажування за кордоном на одному з наших заводів.
And later, when coming back, they will help us by training the second generation and by being promoted in certain positions of manufacturing, engineering, quality.
І після повернення сюди вони нам допоможуть допомагати навчати іншу групу працівників, а так само будуть мати можливість кар'єрного зросту, займаючи посади інших ланок.
In the first phase of the project, which will last about 2 years, we are going to complete staff about 1,500 people.
І в найближчі 2 роки ми плануємо працевлаштувати до 1500 працівників.
And hopefully, we are pretty sure, but hopefully, if business is going good, we will double.
І в випадку, якщо все буде гаразд, ми в тому впевнені, то ми будемо подвоювати кількість нашого персоналу.
And just to say thank you again, it was very nice to have your support, and
Дуже хочемо ще раз подякувати. Це була дуже хороша і надійна підтримка.
nothing else.
Дякую.